Доброго дня, друзі! Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна, і я колекціоную предмети ужиткового мистецтва. На цьому каналі я ділюся зі своїми глядачами своєю історією колекціонування. І сьогодні відео поділюсь з вами знахідками, які я вважаю по праву скарбами і бути присутніми в музеї як виставочні експонати. Нова рубрика з'явилась не по плану. А як в більшості, що відбувається в цьому світі, сама по собі. Я вже ділилась з вами, друзі, що я цікаві вироби в гарному стані дублюю в коротких відео. Але віддаю перевагу зйомці при сонячній погоді. Ну, так більше подобається. Якщо хочеться добре розглядати предмет, то що може бути краще сонце? Бо при штучному освітленні, ну, на мою думку, вже може і колір криття спотвориться. Але ж де взяти восени чи взимку так багато сонячних днів? Так і одного разу я подивилась на свою вітрину і зрозуміла, що накопичився посуд для коротких відео десь впродовж трьох, а може більше місяців. І я подумала, які скарби, так і виникла ідея нової рубрики. Ще не визначилась ні щодо назви, ні щодо як часто я зможу випускати такі відео, бо самі вироби не дешеві, ну, побачимо. А от з назвою рубрики прошу своїх підписників написати в коментарях свої варіанти, допомогти мені, будь ласка. В цій рубриці пропоную не зациклюватись на цінах придбання, а більше уваги приділити саме предметам. На жаль, за підготовки до новорічних свят я не так гарно підготувалась сьогодні, але ж нічого. Що знаю, то обов'язково з вами поділюсь. Почну з чашечок. На мене дивиться яскрава красуня Довбиш 50-х років. Клеймо. На своєму особистому досвіді переконалась, як предмети притягують один одного. Напевно, я просто думаю про них, і вони притягуються до мене. А я шукаю їх поглядом крізь. Якось так. Колись купила таке блюдеце. Так, я розумію, що чашечка не до нього, друзі. Але ж ви розумієте, да? Довбиш. Старенький. Ну, дуже схожий малюнок, тож я тепер чекаю таку маленьку, маленьку чашечку, а до цього шукаю велике блюдце. Але, друзі, ну, я розумію, що просто за маленьке блюдце, бо тут збільшений об'єм, тож шукаю блюдце до цієї, щоб була пара до цієї чашечки. Ну, як по мені, дуже зручна форма для чаювання. Ну, жаль, що в мене немає інформації щодо форми, ні щодо художнього оформлення, але, друзі, ну, це тільки мені здається, що дуже схоже на яблуневий цвіт. І ця неймовірна, бачите, деталізована промальовка позолотою. Чесно кажучи, я просто в захваті.
Не знаю, на зворотньому боці одна квіточка, але не менш гарна. Все таке гарне, неймовірне, яскраве криття. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, яка тонка робота. Хотіла ще звернути вашу увагу на ручечку. Ну, здається, от така мала деталь, да? Але ж очей не відвести. <laughs> Як тут все деталізовано, як дуже гарно. Я сьогодні буду часто такі речі вимовляти, бо, чесно кажучи, слів бракує від краси, яку я сьогодні спостерігаю. Ну, ще для мене ця чашечка дуже ошатна. От я намагалася, знаєте, от згадати, як українською буде слово «нарядна», <laughs> прийшлося от дивитись в перекладач. Ну, дуже красуня, красуня. Рухаємось далі. Теж чашечка Довбиш, 50-ті роки, але зовсім з іншої серії. Ну, називають агітаційний, подарунковий посуд. Але, чесно кажучи, особисто для мене це наша історія, тому я такі речі з задоволенням купую. Такі предмети дуже святково виглядають, тож я думаю, що їх випуск був приурочений, ну, звісно, в більшості, до якихось дат. Ну, ця, можливо, до 300-річчя Переяславської ради. На ній зображений Богдан Хмельницький, відомий політичний діяч, гетьман Запорізького війська, відомий тим, що уклав угоду про військово-політичний союз з Московським царством. Вибачте, в голові от крутиться російською, історія не має сослагательного наклонення. Ще не так добре володію українською, але я старанна учениця. Тож хто зна, що було, якби не те, якби не так, та і так далі, знаєте. Але ж важкі часи були, тож, на мою думку, не треба засуджувати історичних політичних діячів в минулому, а краще думати, як виправити це сьогодення, да, щоб в майбутньому наші онуки та правнуки не страждали від знущань сусідів. Чашечка легка, мов пірічка. Коли отримала її на новій пошті, чесно вам скажу, просто <laughs> така думала, що мені нічого не поклали, що просто коробка пуста. Художнє оформлення фотодрук. І ще я в захваті від позолоти. От штамп, бачите, поверх чашечки подвійний. Мені дуже подобається, просто неймовірний. Мені ця чашечка подобається, що вона не перегружена деталями, але все одно виглядає дуже святково. А звісно, якщо знайду в кольорі, я залюбки придбаю, але, друзі, мені зустрілась на барахолці цього разу, але ж ціна була дуже-дуже зависока. Тож я продовжую пошуки, якщо хочу зібрати колекцію видатних діячів. Да, чашечки з фотодруком. Рухаємось далі, ну, напевно, до молочників. Ось такі красені мені сьогодні очі розбігаються, а ви ж знаєте, як їх я люблю і залюбки збираю. От почну, напевно, з красення, який в мене є в колекції. Це Полонне. 50-ті роки.
Ну, я тоді його придбала через OLX, і він мені прийшов не дуже в гарному стані. Я жалілась вам на каналі, тож я цього разу не відмовилась від, взагалі від думки, щоб купити ще один, тільки в гарному стані. І я, чесно кажучи, сама не повірила своїм очам, коли побачила, ну, я вже просто пізно приїхала на барахолку, і він мене чекав. Зазвичай в такий час вже нічого не зустрінеш, <laughs> бо такі скарби розбирають в першій половині, ну, в першу чергу просто зранку. От неймовірне криття зеленої трави, от яскрава квітка такого рожевого кольору. Мені здається, що позолота тут відіграє не останню роль. Може, ще й тому я хотіла, щоб була добре збережена позолота. Бо це, ну, от продовження самої композиції, ці листячка, домальовка по квітці. От з іншої, до речі, сторони таке стримане малюнок листячка. На ньому теж є, от на цьому вершківнику є недолік. Невеличкий такий фарбу хтось зачепив, стер. Але я вважаю його незначним. Дуже важко знайти предмети 50-х років в ідеальному стані, ну, саме в нашій країні. Форма відома П-56. Так, рухаємось далі до такого красунчика. Ну, оцей красень вже форми номер 39, теж полонна 50-ті роки. Ось такий він. Чудове блакитне криття. І на цьому критті неймовірно виглядають саме квіти, і рожева, і біла квітка. Однак малюнок от з двох сторон от такий однаковий. Мені, до речі, дуже подобається, коли однаковий малюнок з двох сторін. І, ну, розумієте, і от хоча і на зеленому криті теж от білесенька порцеляна, але якось я не знаю, може за цього, що от закриття так виділяється порцеляна. До речі, вони обидва дуже тоненькі. Оце один період. От такий період, да, виробництва, коли всі, от від усіх предметів, особисто у мене, дух просто захоплює. Ну, якість неймовірна. Ну, по-перше, те, що я казала, от тоненька порцеляна, не знаю, вся світиться. Ну, залишу ссылку внизу, от я знімала коротке відео, то можете роздивитися ще під при сонячному освітленні. Обожнюю цю форму.
Так, далі вершківник Баранівка, який я планувати теж відзняти в короткому відео, але просто не встигла. Не встигла перед цим відео, тож вирішила, що деякі, ну, якісь предмети, які назбирають більшість від вас коментарів, там, голосів, не знаю, ну виберіть свого <laughs> фаворита, будь ласка, під цим відео. Обов'язково покрасується ще окремо в коротких відео. Так, тут цікаве, до речі, клеймо. Так, друзі, вічно я його плутаю. Баранівка. Да? Це взагалі, і саме це клеймо я постійно плутаю. <laughs> Як правильно його, це, друзі, вибачте, презентувати вам. Тут клеймо цікаве тим, що от воно мені зустрічалось тільки в тарілочках чи блюдах, знаєте, великих. Тож я так зраділа, як дитина, коли думаю, ну, я просто знаю і вам же казала, що це клеймо спірне, бо про нього казали, що хтось казав, писав, що хтось пише, що друга половина 30-х років, хтось каже, що 40-ті роки, але все одно воно довоєнне. Всі знають, як бомбили Київ під час Другої світової війни, тож цьому красеню я дуже радію, що він зберігся, я вважаю, в гарному стані. До речі, продавець от, зробив дуже гарну атрибуцію цього виробу, але, чесно кажучи, от буде несправедливо, якщо я якомусь предмету приділю більше уваги, а не для інших менше часу залишиться, тож планую цього красунчика задіяти в битві титанів. Як вам такі суперники? Я вважаю, просто супер-супер. Таке майбутнє у нас змагання вимальовується. Ну, дуже достойні, на мою думку. Вершківник з сервізу червона, друзі, вибачте, чорна троянда. Він от з недоліком тому обійшовся мені, ну, я вважаю, по нормальній ціні, по помірній, бо за інші предмети сервісу просили просто шалені кошти. Друзі, слів бракує, коли дивишся на цю красу. От мені особисто поєднання золота та чорної фарби просто неймовірне. Воно наскільки розкішне, що йому навіть не потрібен там якийсь фон, криття чи напівкриття. От саме мені здається, що це саме білесенький от взагалі виріб Баранівського заводу з моєї колекції. Білизна вражає. Просто, ну, художнє оформлення, от я не знаю, неймовірне. Мені здається, саме на Баранівській порцеляні цей прийом використовували. Ну, згодом, може, за економії припинили, бо багато позолоти витрачали. Бачите, який тут прийом виконання, нанесення позолоти на порцеляну.
Ну, я коли дивлюсь на цей вершківник, знаєте, я от, друзі, думаю, ну, яка об'ємність, да, створює цей прийом? Щось вилітіло з голови, я колись читала, як наноситься цей позолота. Дуже гарно, це об'єм, краса. Друзі, ви часто від мене чули в відео, що я вважаю, що недоречно порівнювати європейську та, ну, порцеляну радянських часів. І коли я дивлюсь на цей вершківник, я розумію, що саме я маю на увазі, бо продавець поділився зі мною інформацією, що автора цього сервізу розстріляли за доносом співробітника підприємства в далекому 38-му році. Ну, саме це я і маю на увазі, коли говорю, що важко було нашим митцям творити. Не за умов, ну, як вам пояснити, що я маю на увазі, що не в технічному плані, да, там, що вони працювали так, може в них і було все досить там, да, і я маю на увазі, що, звісно, і відрізнялись, і, як то кажуть, і заводи, <laughs> і радянські, і європейські. Хоча, ну, зрозуміло, що я не за того. Я кажу, що вони відрізняли саме тим, що був такий тиск на митців, що кращих людей позбавляли життя, а Друга світова війна скільки забрала, тож життів, тож все було гірше, ніж на європейських фабриках, на мою думку. Але саме страшне – це диктатура, яка позбавляла митців вільно творити. Постійно нав'язували своє, руйнували індивідуальність. Друзі, я сьогодні от просто хочу похвалитись, що всі предмети, які ви бачите сьогодні відео, виключно виробників заводів, які були розташовані на території того часу радянської України. Тож пошана саме українським майстрам. Добре, рухаємось далі. Один, до речі, сьогодні, ну, один з найдешевших предметів – це от така красуня, чайна пара городниця. Це вже, друзі, 60-ті роки, купольна городниця. Попала в відео шедеврів саме завдяки неймовірному ручному розпису. Не знаю, чи можна віднести до петриківського розпису сам прийом нанесення фарби. Ну, але впевнена, що саме цим розписом от надихався майстер. Зверніть увагу, от просто увагу, як промальовані всі деталі. Нанесення от такими не широкими мазками, да, як в більшості, от, а таке деталізована така промальовка, як і фарбою, так і позолотою. Краса просто неймовірна. Так, може і не білосніжна порцеляна, але ж, друзі, яка краса. Форму, я думаю, багато хто впізнав, що створив Віртьохін Василій Григорович в 50-х роках.
Назву, до речі, форми я так ніде і не знайшла. Ну, і я як і назву декору теж. Але понасолоджуємось надзвичайним художнім оформленням, який гідний, на мою думку, похвали та зберігання спадщини для нащадків. Далі презентую чайні пари Полонне. Це, мабуть, не відкриття для справжніх поціновувачів порцеляни, що 50-ті роки – це просто розквіт порцелянової промисловості. І я пов'язую це саме з тим, що митці вільно задихали, <laughs> напевно, від час хрущовської відлиги. Ну, хоча це зовсім не смішно, ну просто я радію, що було дійсно таке, знаєте, бо ми бачимо просто з історії, яке одразу полегшення, скільки, ну, бо це дійсно розквіт порцелянової промисловості, які, ну, а як ще пояснити, що створювались в 50-ті роки такі справжні шедеври? Виробництво не набуло такої масовості, так? Яка якість, до речі, не перевершена. Всі речі, ну, більшість речей мають індивідуальний характер. І хоч, ну, от відбувається, ми можемо бачити, відбувається поступове відходження від буржуазних, ну, в лапках форм, да, форм царської Росії. Є спрощення форм, але художнє <laughs> оформлення на висоті, як по мені. Ну, щодо цієї чайної пари, завжди була прохолодна до таких речей. Раніше, на початку колекціонування, ще думала, чого це все одне й те саме купують і колекціонують. І хотіла в колекцію тільки тому, що всі хочуть. Ну, як знаєте, спортивний інтерес. Але не встигала придбати, дуже швидко викуповують такі предмети. І от сама не повірила своїм очам, коли на барахолці, на якій я опинилась взагалі проїздом. І по міркам в пізній час, коли вже зазвичай все розкуплять, побачила цю чарівну пару на розкладці, на землі. Взяла в руки і зрозуміла, що це теж моя тепер любов. І хоча деколь, друзі, показувала я, да, Полонне 50 роки. І хоча це деколь, але ж яка ж вона ніжна, і домальовка позолотою не перевершена, дуже гарне оформлення, білесенька, тонесенька, просто чарівна, красуня, неймовірна, гідна нашу увагу, форма багатьом відома, П-56, колір криття просто неймовірний. Якщо у вершківника молочник такий от більш блакитний, темний, то ця красунечка такого гарного, ярко-синього, такого королівського кольору, я думаю, що саме це її теж дуже прикрашає. Ну, друзі, а цих двох красунь ви мали можливість спостерігати в коротких відео. Я обов'язково залишу внизу посилання. Що хочу виділити? Головне. Ну, якщо от в цю красуню там Я закохалась от нещодавно, коли вона просто потрапила в мені, да, в руки, я її придбала. То вже ці дві красуні я бачила раніше відео інших блогерів, і вони були вже моїми фаворитами. Я їх дуже хотіла придбати. Я обожнюю посуд в такому стриманому класичному стилі оформлені, да, коли часткове криття, і ніжні квіточки, і саму форму номер 39 я вважаю дуже зручною. От одну з моїх улюбленіших. От добре, навіть, що чесно вам скажу, що вони не будуть разом, ну, змагатись, да, тому що там, в битві титанів, да, бо вони одного виробника. Бо чесно вам скажу, я дивлюсь на цих красунь, ну, мені було б дуже важко от зробити вибір. Я навіть не знаю, які я красуні б надала перевагу. Вони просто неймовірні. Вони одного періоду, друзі, тут немає на чашці клейма, але є на блюдці. Я думаю, що, може, я тому і купила її за якісь такі більш приємні кошти, тому що віддавати ті, які озвучували у блогерів кошти, то, ну, ви знаєте, у інших блогерів я маю на увазі, у мене немає скільки грошей для колекціонування, на жаль. Ну, щодо цієї красуні, от що мені, ну, вони обидві гідні бути музейними експонатами, теж ви бачите ще і однаковий колір, але, можливо, у цій красуні більш такий холодний відтінок, яка, до речі, приїхала до мене з незламного Херсону. Як я пишаюсь своїми співвітчизниками, які ви сильні, ну, точно, що люди зі сталі. Я всім передаю привіт, всім, хто знаходиться зараз, ну, на прифронтових територіях. Дай Бог вам сил, тримайтесь, мої любі українці. Ця красуня, не знаю, всіх посилаю до короткого відео, побачите, як я її тримаю в руках, в мене руки тремтять. Така вона мені красуня. Дуже гарна, неймовірна. Давайте ще ближче подивимось на цю чайну пару. Та будемо ще закінчувати. Ось така теж красуня. Просто неймовірна. Дуже гарна. Гарне збереження, друзі, як для 50-х років, якщо десь там по покриттю є якийсь схід, я навіть не звертаю уваги. Я вважаю, що вони мені взагалі ще й по такій ціні дуже приємні дістались, якщо порівнювати. Ну і закінчую відео огляд справжньої модниці. Ну, як іще її назвати? Придбала на OLX, до речі, з незламного Запоріжжя. Статуетку лисичка Коростень. Одразу дивимось клеймо. Відповідає кінцю 50-х, початок 60-х років. Ну, яка ж вона гарнюня.
Просто гарнюня. Стоїть в такій позі, чи привітання, чи навпаки прощання. От цікаво буде дослідити. Дослідити, обов'язково будемо з вами це робити. Я бачила, друзі, цих лисичок у продажу, але вони були постійно, ну, в різному якось оформлені. Я не поспішала, але ж я так хотіла от саме в яскравому розписі. Тому, коли я побачила цей витвір декоративно-прикладного мистецтва, що поєднує в собі і образ тварини з елементами, бачите, якої української культури. А саме, ви зверніть увагу, на ній вишиванка, а яка спідничка з квітковим візерунком. Чесно кажучи, я би сама від такої не відмовилась. Одним словом, наша лисичка, україночка. Друзі, я так би хотіла придбати скульптурну групу на злобі дня Київського заводу, але ціни ж такі космос. Тож поки себе балую коростенем. І, до речі, от нещодавно вичитала, що виготовлення серії тварин в людській подобі, до речі, які я збираю, я вже вам всі вуха прожужжала, да? Що я дуже люблю такі статуетки. І що зняли з виробництва ту серію, бо через такі речі митці висміювали бюрократів при радянській владі і якомусь черговому такому от бюрократу подарували статуетку. І він, мабуть, пізнав самого себе. І, уявляєте, заборонили випуск цілої серії. Ну, а потім мені кажуть, що умови були рівні з європейцями. <laughs> Так, рівні, коли і сміятись було під забороною. Ну, добре, друзі, буду закінчувати, бо наговорила сьогодні від душі. В мене відмінний настрій, не зважаючи ні на що. Сьогодні святковий випуск, останній в цьому році, хоча я стримано завжди відносилась до свят, немає в мене такого захоплення, бо в мене кожен день свята. Особливо після початку війни усвідомила, яка в мене жага до життя. Що й не дивно, що кожен день свята. І підсумки ніколи не любила за цього підводити. Знаєте, як от всі бувають, знімають там якісь підсумки під кінець року. Бо, на мою думку, треба робити висновки завжди, а не від час від часу. Але, ви знаєте, війна багато що змінила, і мені сьогодні від щирого серця хочеться подякувати всім, хто задіяний в обороні країни. Вчора після чергового масованого обстрілу у столиці я на власні очі побачила, яку важку роботу несуть комунальники, люди, титани, одним словом. І що б ми робили без наших героїв, які кожного дня ризикують своїм життям на фронті? Низький вам уклін шляхетним воїнам. Честь вам і шана. Обов'язково запланую благодійний розпродаж. Вже в новому році будемо допомагати нашим захисникам. А також дякую всім, хто мене дивиться та щиро коментує. Підтримуємо разом український YouTube. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ви неймовірні. Бажаю всім миру і добра, швидкого закінчення війни та життя в вільній країні, вільних людей. До зустрічі в наступному році. Всіх благ!